20 вересня в Україні очікується похолодання та опади. У північних і центральних областях температура повітря знизиться до +9, +14 градусів вдень і становитиме від +4 до +9 градусів вночі. У західних областях вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер південний із переходом на західний 7-12 метрів на секунду. На високогір'ї Карпат очікується дощ із мокрим снігом. Температура вночі та вдень у межах від 0 до 5 градусів тепла. У Києві завтра погода ускладниться, пройде дощ та похолодає до +9, +10 градусів. Тепла погода зберігається поки лише на півдні та сході України. Там температура повітря складає +17, +23 градуси тепла, без опадів. Крім того, 18 вересня вже випав перший сніг у Карпатах на полонині Драгобрат, тож зима вже близько.